Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, пора року весна. У народі кажуть багато про весну. Вода з гір потекла, весну принесла. Весна цвітом рясна. Весною дощ зайвим не буває. Весна мати, як не посієш, то не будеш збирати. А чому так говорять? Тому що все прокидається. Саме на час оновлення природи, на радісну пору року припадає найвеличніше і найдавніше свято Великдень. Це свято завжди відзначали урочисто. Готуються заздалегідь, сяяли чистотою хати і подвір'я. Готували спеціальні обрядові страви, головними із яких були пасха та крашанки. Людство визначає цей день уже 1000 років. Чимало способів шанування Воскресного Христа, що сформувалося в традиції та звичаї. Готуючись до Великодня, люди згадують радості і віри. Із чистого четверга починається найулюбленіше дійство – фарбування і розпис писанок. У прості узори вкладено багато смислу. Хвилясті лінії – це моря, океани, коло – яскраве сонечко. У ніч Воскресіння Христа відбувається святкове богослужіння, Великодня служба Божа. У гарних кошиках до церкви несуть різноманітні наїдки – пасочку, сир, масло, що символізує добробут крашанки і писанки. У кошик кладуть сіль – символ мудрості. Урочиста процесія з півчою та священником благословляє людей. Повернувшись додому, люди розговляються, споживають смачну їжу після Великого посту. Багатий великодній стіл є символом небесної радості і вечері Господньої. На Великдень на сніданок збираються найближчі родичі. Господар підходить до кожного з побажанням словами «Христос воскрес!» Відповідати треба так: «Воістину воскрес!» Свячене яйце нарізають на стільки частин, скільки присутніх осіб. На столі горить свічка, як нагадування про світлість цього дня. Починати великодній сніданок завжди треба лише з Пасхи. Будемо традиції шанувати і рідний край прославляти. До побачення!